Перш за все, щодо міста Харкова, вночі ворог масово атакував своїми безпілотниками типу «Шахед» нашу цивільну, знову ж таки, інфраструктуру. Відповідно, знову ж таки, є пошкодження цивільних житлових багатоповерхівок. Як завжди, на жаль, пошкоджені і вікна, і, відповідно, конструктив. Наразі всі наші підрозділи працюють над ліквідацією наслідків. Так само були ракетні удари типу С-300. Наразі ще аналізуємо всі ушкодження. Ну і крім того, вночі 16 на 17 у нас була рекордна повітряна тривога, яка тривала 16 годин 33 хвилини. Це свідчить про те, що ворог дійсно масово там атакує фактично наші прикордонні населені пункти, сам місто Харків, ну і, звичайно, і Липецький напрямок, і Куп'янський напрямок, і, відповідно, Вовчанський напрямок також. Вчора у нас по Вовчанському напрямку, як ми вже комунікували, ворог наніс, скажімо так, масований удар із реактивних систем залпового вогню, фактично касетними, тобто боєприпасами, по місцю, тобто попереднього збору евакуйованих осіб. Значить, там у нас, відповідно, є 4 там медичні працівники, які там отримали поранення, одна цивільна людина і голова міської військової адміністрації міста Вовчанськ. Значить, одна людина, лікар, у нього стан важкий, інші постраждали, так само зроблено там оперативне втручання, стан оцінюється як середньої тяжкості.
Яка ситуація з евакуацією з прикордонних регіонів, взагалі з-під лінії фронту цивільних?
Евакуація триває. Значить, ми наразі вже евакуювали більше 9 тисяч людей. Значить, люди виїжджають, люди звертаються по телефону і відповідно гарячої лінії, там роблячи відповідні заявки і по лінії 102. Однак ми наразі констатуємо факт, коли ми людям пропонували ще вчора або позавчора виїхати з того самого місця, міста Вовчанська, населеного пункту Липці тощо. Люди не хотіли, однак сьогодні вже звертаються, однак їх евакуація досить ускладнена, тому що по самому місту Вовчанську точаться вуличні бої. Значить, по населеному пункту Липці постійні йдуть обстріли, і фактично тепер кожна евакуація з цих населених, тобто пунктів, це ризик для життя для самих і волонтерів, і працівників національної поліції, які цю евакуацію організовують.
Зрозуміло, транспорту вистачає для проведення евакуації?
Так, цього у нас вистачає. У нас там працює більше, відповідно, 20 волонтерських організацій, організація «Червоний Хрест», значить, ну і, звичайно, Національна поліція. І у нас задіяно більше 60 одиниць, тобто транспорту. Цього у нас вистачає. Основна проблема – це обстріли. І основна, тобто проблема, яку ми наразі маємо, це дійсно, що ті, хто займається евакуацією на місцях, вони фактично ризикують своїм життям щохвилини.